Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо з вами поділитися таким відео, як будування, або будемо робити павербанк. Із чого будемо робити. Є холдери ось такі ось. Цей будемо перероблювати, далі все будемо поясняти. Є ось такий вже акумулятор у нас із нашого ноутбуку. Ноутбук він уже не тримає. Будемо його вскривати, дивитися, які там у нас елементи, що у нас залишиться із нього живим, що не живим. Восстанавливати ці елементи і потім використовувати для наших павербанків. Для чого? Ну, для того, щоб забезпечити себе під час вимикання світла. Як це не звучить банально, але світлом та інтернетом. Що з цього вийде, зараз будемо робити і далі вам все покажемо. Купив ось такі дві плати. Спеціально для будування павербанків. Чому саме такі, а не якісь інші? Так, дивіться, це у нас плата із назвою LXLBU2C LXLBC 3.1. Так, друзі, оця плата, значить, IBC 3.1. Вона в собі містить дуже, до речі, якісний чіп. Оце він, бачите, квадратненький ось. Значить, що це за чіп? Це якраз той контролер, який управляє всією цією платою. Модуль для павербанка з функцією швидкого зарядки. На сьогоднішній день він коштує десь приблизно від 70 до 100 гривень, але в свій час, трошки раніше, я закупив цих плат по 36 гривень. В собі має купу там захисту, способний заряджатися швидко і також ну, до 2 ампер. І способний також доволі таки якісно віддавати те, що він зарядив. Так.
Так, інша плата це у нас LXLBU2C для павербанка, USB Micro Type C, USB 5 вольт, 2,4 ампера. Ток зарядки, який він може видавати на наші елементи живлення. Ось має ось такий інтерфейс. Ось. Значить, він працює трошки на іншому контролеру, але він також може швидко заряджати наші акумулятори. До речі, чому вибрав два різних? Ну, тому що під цю плату будемо використовувати 4 елементи живлення, під ту плату будемо використовувати 2 елементи живлення. В чому логіка? Ну, є такі два холдера, тому із них будемо вже робити те, що будемо робити. І саме основне, за недорого. До речі, ось ця плата на сьогоднішній день коштує 50 гривень. Так, давайте попробуємо розібрати наш акумулятор. Тут є ось купа, купа, купа ось защолочок. Бачите? Будемо їх від'єднувати, намагатися підковирювати. Ти не показала, як у нас вимкнули світло? Друзі, ну то це така у нас фігня виходить. Робимо, робимо, вимикають світло. Світло ради світла, те, що і казали. Тепер нам в потьомках необхідно буде продовжувати робити наші павербанки для того, щоб забезпечити себе вечором світлом. Що ми далі будемо робити? Ну, світло і вмикаємо його самі.
Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами. Не життя, а чорні плями, зруйновані всі мої плани.
Друзі, ось тут, якщо зараз ми камеру сюди покажемо, то тут у нас світло вже є. Значить, джерелом живлення у нас є акумулятор 12 вольт, тут 8 ампер годин, але вже такий доволі трошечки старуватий. І ось такий безперебойник. І справедливо було б запитати, навіщо робити павербанк, якщо є у вас ось таке джерело живлення? І я вам саме для того, що цим джерелом живлення забезпечити всі наші потреби не є можливим. Чому? Ну, тому що на перетворення напруги з 12 на 220 вольт у нас витрачається дуже багато енергії. І тому цього акумулятора надовго нам не вистачає. Але для того, щоб нам поки що одну лампочку цю запитати, щоб нам відзнятись, цього нам буде поки що достатньо. Поїхали далі.
Всюди сонце, в мене злива, навколо тільки дивина. Про любов навіть не говорю, в душі ураган. Думаю, усюди лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива, навколо якась репресія. Не життя, а суцільна злива.
Так. Зібрали, можна так назвати. Такі у нас елементи живлення. Давайте спробуємо подивитися, а що у нас взагалі тут залишилося. 11 і 9, 12. На 12 вольт. Тобто на сьогоднішній день він заряджений, але він в ноутбуці у нас зовсім не тримає живлення. Його хватає нам буквально на хвилин 15-20. Тобто десь якийсь із елементів, мабуть, або не дозаряджається, або дуже швидко розряджається. Ну, все це нам дає змогу розібрати цей акумулятор, цей елемент, і будемо з нього робити павербанк.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
Ось таке вийшло. Від'єднуємо.
Розлетілися Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою
Хватило нам от того акумулятора на 20 хвилин.
Ми грали
Беремо інший, тому що нам необхідно павербанк зробити, поки у нас ще є світло. Світло мається в виду на дворі світло.
Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд.
Знову ввімкнулась лампа. Зараз ми ще додали ось паяльничок. І паяльником спробуємо встигнути, поки у нас цей акумулятор не розрядився, спаяти павербанк.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони, вони. Подзвони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило ти до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Так, плату ми припаяли, проводами припаяли. Ось так ось буде у нас приклеєна плата.
Зібрали павербанк, припаяли поки що так. Вставили наші акумулятори. Зараз, ну, нужно спробувати, що він може. Зарядку показує повну. Давайте спробуємо його, що він як віддає. До речі. 5 вольт. Так. Так. І в телефон. Пішла зарядка. 0,8 ампера віддає через USB-A. До речі, є ще і інший порт. Спробуємо його також. Вимкнулось. Переходимо на інший. Зарядка пішла. 1 ампер зразу віддає. Друзі, це доволі непогано для павербанка. Нагадую, о, 1,1, пішло розганятися. Непогано, нагадую, що акумулятори не заряджалися вже давно. Тому ми їм зараз зробимо стрес-тест такий. Але ж ще є Type-C, через який ми можемо паралельно і підзаряджати наш павербанк. Таким чином він може у нас застосовуватися, наприклад, для живлення роутера. Це те, що ми і будемо робити. І одночасно він буде служити у нас як БЖД. Тобто є світло, підзаряджають акумулятор, нема світла, використовує сам павербанк свою енергію. Так. Спробуємо вже ж на зарядку. Що він нам дає на зарядку? Під'єднали і заряджається.
Що не так і чому так хочу я втекти? І ласкава ніченька, та пливи, пливи, вітром
Все добре.
Я хотів би втекти, щоб далеко, тільки я, тільки
Друзі, в нас вже вечір, знову вимкнули світло. Хочеться якраз продемонструвати, для чого ми робили ці всі наші павербанки. Ось вони на столі.
Я за руку тебе в мої сни заберу
Один і другий. Маленький і великий. Поки було світло, ми встигли їх зарядити повністю, збалансувати. Для чого робили, давайте підемо і покажемо. Так як у нас зараз світла немає, використовуємо фонарик. Ось такий, о, так навіть краще видно. Також саморобний. Для чого нам потрібен на два порти павербанк? Для чого нам потрібен на один порт павербанк? Ну, до речі, той, що на два порти, будемо використовувати для світла і для під'єднання інтернету. Ходімо за мною. Два порти. Перше світло. Ось так ось світло. Світло зробили гірлянду ось таку для освітлення нашої кімнати. Що це світло? Але для чого нам потрібно ще одне гніздо? Нам необхідно заживити роутер. Ось будемо використовувати кабель. Ось такий кабель. І також в другий порт з'єднуємо кабель наш і під'єднуємо до нашого роутера. Роутер живиться, бачите, коннект пішов, Wi-Fi буде роздавати. Саме для цього ми зробили великий павербанк, для того, щоб була можливість з двох портів одночасно використовувати заживлення світла та інтернету.
Все ясно, тільки ховаєш погляд твоїх щасливих очей. І знову дарма, і знову дарма. Я збираюся все розповісти зараз. І знову дарма, і знову дарма.
Ну ось для цього нам потрібен саме другий маленький павербанк. Ми перейшли в гараж і І ось так у нас буде виглядати гараж, коли ми заїжджаємо після роботи. Після роботи. Отак ось підключилися. Все працює. Заїхати в гараж є можливість. Друзі, сьогодні провели ось такий день, таку роботу виконали, такі два павербанка зробили. Нагадую ще разок, маленький павербанк, плата купляли по 36 гривень, велику купляли а на сьогоднішній день, тобто вона стоїть 50 гривень. Результатом я дуже довольний. Свою роль вони виконують майже так, як цього і хотілося. Ну, кому сподобалося або було цікаво, або щось пригодиться, ну, тим всім дякую. Дякую за перегляди. Всім пока. Бажаю здоров'я.